Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ 15. У лікарні. Сніжинка зупинилась біля дверей і смикнула за шворку дзвоника. Пролунав дзвіночок. Дзінь-дзінь-дзінь. Двері відчинились. На порозі з'явилась нянечка в білому халаті й хусточці, з-під якої вибивались золоті кучерики. "Ой, лелечко!" – скрикнула вона і злякано сплеснула долонями. "І ще одного хворого привели. Вже нема де класти, чесне слово. І де ви їх берете? Цілий рік лікарня стояла порожня, ніхто не хотів лікуватись, а сьогодні вже 15-й хворий". "Цей малюк зовсім не хворий, – відповіла Сніжинка. "Він прийшов провідати своїх товаришів". "А, тоді заходьте". Малючки й Незнайко ввійшли до кабінету лікаря. Медуниця сиділа за столом і щось писала. Перед нею лежала ціла купа лікарських карток, в які записують хвороби хворих. Побачивши Сніжинку й Синьоочку, вона сказала: "Ви, напевне, прийшли на хворих подивитись? Не можна, не можна. Ви забуваєте, що хворим потрібен спокій. А ви, Синьоочко, вже з пластирем на лобі. Поздоровляю! Я це передбачила. Хто-хто, а я вже знаю, як тільки в домі заведеться хоч один малюк, то так і жди синяків і гуль". "Ми зовсім не хочемо на хворих дивитись, – відповіла Сніжинка. "Хворих хоче провідати ось цей малюк, їхній товариш. Цьому малюкові я наказала лежати в ліжку, а він встав без дозволу лікаря і, як бачу, вже почав битися. Я не можу його впустити. Лікарня не місце для бійки". "Я зовсім не буду битись, – відповів Незнайко. "Ні, ні, ні, – строго сказала медуниця і постукала своєю дерев'яною трубочкою по столу. "Малюки завжди кажуть, не буду, а потім б'ються". На цьому розмова з Незнайком була закінчена. Медуниця повернулась до Синьоочки.
А покажіть но вашого лоба, любонько. Вона відклеїла пластир і почала оглядати лоб синьоочки. Пластир вам більше не потрібний, сказала медуниця. Ходімте зі мною, любонько, ми погріємо вам лоба синім світлом, і синяка не буде. Медуниця з синьоочкою вийшли з кімнати. Незнайко побачив на вішалці білий халат і ковпак. Недовго думаючи, він одягнувся в цей халат, натягнув ковпак на голову, потім почепив на носа окуляри, що їх медуниця залишила на столі, взяв дерев'яну трубочку, яка лежала якраз на столі, і вийшов з кімнати. Сніжинка з захопленням дивилась на Незнайка, чудуючись його кмітливості та винахідливості. Пройшовши по коридору, Незнайко відчинив двері і опинився в палаті, де лежали його друзі-коротульки. Він підійшов до першого його ліжка і побачив, що на ній лежить бурчун. Лице бурчуна було насуплене й сердите. «Як ви себе почуваєте, хворий?» – запитав Незнайко, намагаючись змінити свій голос. «Чудово!» – відповів бурчун і скорчив таку гримасу, наче збирається ось-ось померти. «Встаньте, хворий!» – наказав Незнайко. Бурчун нехотя підвівся, сів на ліжку, сумно дивлячись поперед себе. Незнайко приклав до його грудей дерев'яну трубку і сказав: «Дихайте!» «Ну, що це таке?» – пробурчав бурчун. «То встаньте, то ляжте, то дихайте, то не дихайте». Незнайко постукав його по голові трубочкою і сказав: «Ти, бурчуне, зовсім не змінився, бурчиш, як завжди». Бурчун здивовано глянув на нього. «Незнайко!» «Тихше!» – зашикав на нього Незнайко. «Слухай, Незнайко, виручи мене!» – шепнув бурчун. «Я зовсім здоровий, слово честі. Я вдарився тільки коліном, воно вже не болить. А мене тримають у ліжку, одежі не віддають. Уже сили більше немає. Я гуляти хочу, розумієш?» Бурчун вчепився за рукав Незнайка, не хотів його відпускати. «Гаразд», – відповів Незнайко, – «потерпи трохи, я щось придумаю. Тільки дай слово, що тепер будеш слухатися мене. А якщо малючки питатимуть, хто придумав повітряну кулю, кажи, що я». «Добре, добре», – закричав Бурчун, тільки постарайся. Можеш не турбуватися, заспокоїв його Незнайко. Він підійшов до ліжка, на якій лежав лікар Пілюлька. Любий, виручай, прошепотів Пілюлька. Розумієш, як мені терпіти? Сам все життя лікував інших, а тепер мене лікують. А хіба ти теж не хворий? Та який я хворий? На плечі маленький синяк та під носом трохи подряпано. Зовсім мені не треба в лікарні лежати. А навіщо ж тебе тут тримають? Ну, розумієш, у них лікарня порожня, лікувати їм нікого, а їм хочеться за кимось доглядати. Це ж тобі малючки. А як лікують? Тьфу! Мені ставлять медові пластирі і пити дають мед. Це неправильно. Мазати треба йодом, а пити треба касторку. Я не згодний з таким лікуванням. Я теж не згодний, подав голос із сусіднього ліжка якось Будько. Ходити не дозволяють, бігати не дозволяють, грати в квача не дозволяють, навіть співати не дозволяють, одежу позабирали і всім дали по хустиночці. Лежи та сякайся, от тобі всі розваги. А навіщо ж ви ж пішли в лікарню? А ми вчора ж повипадали з кошика за містом і полягали спати. А на світанку нас розбудили малючки та й кажуть: звідки ви, малюки? А ми кажемо, летіли на повітряній кулі і розбилися. Ой, ви розбилися, ой, вас лікувати треба, ой, підемо в лікарню. Ми й пішли. І що, ніхто не хворий? Спитав Незнайко. Ні, один тільки Кулька хворий. Незнайко підійшов до Кульки. Що тобі? Ногу вивихнув, зовсім не можу ходити. Але це мене не тривожить. У мене, розумієш, Булька пропав. Будь другом, зроби добре діло, пошукай Бульку. Він, напевно, десь тут. А я ж не можу з місця встати. Добре, сказав Незнайко. Я знайду твого Бульку, а ти кажи всім, що це я кулю придумав. Незнайко обійшов всіх малюків і попередив, щоб казали, наче це він кулю придумав. Нарешті він повернувся до кабінету лікаря. Сніжинка з нетерпінням ждала його. Ну, як почувають себе хворі? Спитала вона. Та які вони хворі, махнув рукою Незнайко. Один тільки Кулька трошки хворий. Ой, то їх скоро випишуть, зраділа Сніжинка. Знаєте, що я думаю? Ми влаштуємо з нагоди видужання хворих бал. Ой, буде весело.
Не схоже на те, що їх збираються виписувати, відповів Незнайко. В цей час повернулися Медуниця і Синьоочка. Ви навіщо одягли халат? Що це за самоуправство? Накинулась Медуниця на Незнайка. Ніякого самоуправства нема, відповів Незнайко. Просто я робив обстеження. Що ж показало ваше обстеження? Глузливо спитала Медуниця. А обстеження показало, що всі хворі, крім одного, здорові, і їх можна виписувати. Ні, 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 злякалась Медуниця. Ви уявляєте собі, що буде, якщо ми випишемо одразу 14 малюків? Вони перевернуть місто догори дном. Ні одного цілого скла не залишиться. В усіх будуть синяки і гулі. Щоб запобігти захворюванню на синяки і гулі, ми мусимо залишити малюків у лікарні. А може, виписувати потрошки, сказала Синьоочка. Ну, хоч по одному малюку в день. По одному це мало, хоч би по два, сказала Сніжинка. Ми хочемо швидше влаштувати бал з нагоди видужання. Ну, гаразд, погодилась Медуниця. Ми складемо список і із завтрашнього дня почнемо виписувати по одному малюкові. Сніжинка заплескала в долоні і кинулась обіймати Медуницю. Ні, по два, любонько, по два. Мені так хочеться, щоб вони швидше виписались. Та й вам хочеться піти на бал. Ви так чудесно танцюєте. Ну, добре, по два, змилостивилась Медуниця. Почнемо виписувати з найсмирніших. Ви повинні допомогти нам, звернулась вона до Незнайка. Хто з них найсмирніший? Та вони всі смирні, вигукнув Незнайко. Оцьому ж я аж ніяк не повірю. Смирних малюків не буває. Для них неодмінно треба придумувати якесь діло, щоб вони захопились ним і забули про свої витівки. То давайте випишемо в першу чергу цих майстрів Гвинтика й Шпунтика. Вони б одразу взялися лагодити нашу машину, сказала Синьоочка. Хороша думка, схвалила Медуниця. От ми й почнемо з Гвинтика і Шпунтика. Вони записали Гвинтика і Шпунтика на папірці.
Слідом би я хотіла виписати бурчуна, сказала медуниця. Він такий нестерпний, бурчить весь час і нікому не дає спокою. Ні, не треба, заперечив Незнайко. Бурчуна ви краще потримайте в лікарні, щоб він відучився бурчати. Тоді можна виписати пілюльку. Він невдоволений нашою лікарнею і весь час критикує наші методи лікування. Такий неспокійний хворий. Я не проти того, щоб зовсім випровадити його. Ні-ні, пілюльку теж не треба, відповів Незнайко. Він все життя лікував інших, тепер хай полікується й сам. Краще випишемо Тюбика. Він хороший художник, і для нього одразу знайдеться робота. Він мій учень. Це я навчив його малювати. Правда, любонько, почала благати Сніжинка, чи не можна виписати сьогодні Тюбика? Я одразу попрошу його намалювати мій портрет. І гуслю, додав Незнайко, це теж мій учень. Я навчив його грати на флейті. Сніжинка знову кинулась обіймати медуницю. Випишемо Тюбика й гуслю, ну, будь ласка. Ну, гаразд, для цих зробимо виняток, пом'якшала медуниця. А решту будемо виписувати по черзі. Нарешті список був складений. Медуниця звеліла видати з кладовки одежу для Тюбика та гуслі. За кілька хвилин вони обоє, сяючи від радості, стояли в кабінеті медуниці. Ми вас виписуємо, сказала вона. Постарайтесь поводити себе пристойно, інакше доведеться забрати вас знову до лікарні.